Сказали. А новость-то вы слышали самую главную за последнюю неделю?
Додумать
Что Верховная Рада запретила хранить порнографию.
про новий законопроект.
Вы уже расстались с той, которая у вас дома хранилась?
А в мене немає порнографії вдома. Я не зберігаю порнографію.
А зачем вам дом? А зачем тогда жить дома?
А де ви її зберігаєте?
Ви знаєте, я людина, яка здатна жити власними фантазіями і практикою.
Мгм.
Ну, це виняток, тому що у більшості людей є все ж таки порнографія вдома. От у нас вчора навіть дискусія з цього приводу була в вузькому колі.
Ви, не сподіваюся, не обмінюєтеся порнографією один з одним.
Нет,
Поки що ні. Ні.
нет, так у меня ее нет уже. Я же уже расстался. Ну, понимаете.
Ну, я ще не встиг.
А навіщо вам, як головного редактору, мати порнографію вдома?
Я ще не встиг. Ну, це...
Ви ж можете, щоб у якогось своїх підлеглих її зберігати.
Ну, <laughs> да, это, кстати, хорошая мысль.
Ну, тобто вас цей закон абсолютно не задіне, да, і більш того, він, напевно, дуже важливий для суспільства, да?
Ну, Верховна Рада має демонструвати ефективність своєї діяльності в тій ситуації, що склалася в країні.
Да, и она это именно и сделала, потому что за законопроект проголосовали 343 народных депутата, а голова Верховної Ради Володимир Литвин супроводжував процес голосування сміхом.
Вражаюча цифра.
Вот продемонстрировал свою эффективность.
А тепер, між іншим, тепер можна посадити кого завгодно теоретично, послати йому e-mailом.
В Україні і до цього моменту можна було теоретично посадити кого завгодно.
Но сейчас это можно сделать с такой элегантной.